Доброго вечора! Вмощуйтесь зручніше і приготуйтеся до мандрівки на самісінькі межі нашого розуміння. А що, якби я вам сказав, що у Всесвіті існує дещо, здатне рухатися швидше за світло, дещо, що щодня кидає виклик найвідомішому фізичному закону, встановленому Альбертом Айнштайном? Звучить як наукова фантастика, чи не так? Але це реальність. Сьогодні, у нашій лекції для сну, ми зануримося в одну з найдивовижніших і найоманливіших загадок космосу – загадку космічної тіні. І до кінця цієї мандрівки ви зрозумієте, як можна обігнати світло, не порушивши при цьому жодного правила. До речі, як ви гадаєте, що це за тінь? Поділіться своїми першими припущеннями в коментарях, доки ми не почали наше занурення. Нумо, розпочнімо. Перш ніж ми вирушимо в погоню за цією тінню, давайте закладемо фундаментальну основу. На початку ХХ століття Альберт Айнштайн подарував світові свою спеціальну теорію відносності. Один з її основоположних постулатів стверджував, швидкість світла у вакуумі є константою, це близько 300 тисяч кілометрів на секунду. І це не просто надзвичайно швидко, це абсолютна межа швидкості для всього, що має масу і переносить інформацію. Чому? Уявіть, що ви намагаєтеся розігнати космічний корабель. Що ближче його швидкість до світлової, то більше енергії вам потрібно для подальшого прискорення. Щоб досягти швидкості світла, знадобилася б нескінченна кількість енергії. Всесвіт ніби каже нам, цей бар'єр непереборний. Цей принцип став наріжним каменем сучасної фізики. Він визначає причинно-наслідкові зв'язки і саму структуру простору часу. Будь-яке його порушення призвело б до парадоксів, коли наслідок міг би настати раніше за причину. Тож як тінь примудряється обійти цей вселенський закон? Почнімо з найпростішого запитання: що ж таке тінь? Ми звикли сприймати її як якийсь темний об'єкт, що слідує за нами, але з точки зору фізики тінь – це не об'єкт, це ділянка простору, куди не потрапляє світло через наявність перешкоди. Тінь – це відсутність фотонів. Вона не має маси, не володіє енергією, у неї немає ні густини, ні температури. Це просто інформаційний нуль, порожнеча у потоці світла. Уявіть собі кімнату, де на стелі горить сотня лампочок. Якщо вимкнути одну з них, на підлозі з'явиться темна пляма. Якщо вимикати їх по черзі, пляма буде рухатися. Але чи рухається насправді щось матеріальне? Ні. Рухається лише межа між світлом та його відсутністю. Це ключова ідея, яка допоможе нам розгадати всю загадку. Тінь – це не річ, а ефект. Вона не підкоряється тим самим правилам, що й фізичні об'єкти, тому що сама по собі не є фізичним об'єктом.
А тепер уявімо собі такий експеримент, який дуже наочно покаже, як тінь може рухатися швидше за світло. Уявіть, що ви стоїте посеред величезної круглої зали. Стіни цієї зали розташовані від вас на відстані, скажімо, одного світлового року. У руці ви тримаєте потужний лазерний ліхтарик. Ви спрямовуєте промінь на стіну, і там з'являється яскрава цятка. А тепер зробіть простий рух, ледь поверніть зап'ястя. Усього на 1 градус. Що станеться з цією цяткою на стіні? Вона миттєво переміститься по дузі. Давайте порахуємо, яку відстань вона подолає. Довжина кола з радіусом в один світловий рік – це просто неймовірна величина. Навіть найменший кутовий зсув змусить світлову цятку на стіні пройти колосальну відстань. Якщо ви повернете зап'ястя досить швидко, скажімо, за 0,01 секунди, то лінійна швидкість руху цієї цятки на стіні в рази перевищить швидкість світла. Але чи порушує це закони фізики? Ні. Річ у тім, що від ліхтарика до стіни летять абсолютно різні фотони. Цятки А і Б на стіні освітлюються різними частинками світла. А отже, жодної передачі інформації швидшої за світло між ними не відбулося. Цей самий принцип працює і для тіні, але вже у зворотному порядку. Тепер уявіть той самий сценарій, але трохи інакше. У вас у руці не ліхтарик, а ви самі джерело світла, ніби лампочка. А перед вами на невеликій відстані ви тримаєте палець. Тінь від вашого пальця падає на ту саму далеку стіну, що знаходиться за один світловий рік від вас. Ця тінь буде гігантською. А тепер ви робите той самий рух, злегка повертаєте палець. Тінь на стіні миттєво перескочить з однієї точки в іншу. І знову через величезну відстань та закони геометрії лінійна швидкість її переміщення може бути будь-якою. Вона може в тисячі та мільйони разів перевищувати швидкість світла. І знову ж таки, жодного порушення законів фізики. Тому що тінь – це відсутність світла. У точці А світло перестало бути заблокованим, а в точці Б, навпаки, виявилося заблокованим. Ці дві події не пов'язані між собою безпосередньо. Інформація про рух вашого пальця дійшла до різних ділянок стіни зі швидкістю світла, але сама межа тіні формально перемістилася швидше. Перенесімо цей уявний експеримент у реальний космос. Всесвіт дає нам ідеальні умови, щоб спостерігати цей феномен. Нам потрібне джерело світла, перешкода і дуже далекий екран. Як джерело світла може виступати будь-яка зірка чи навіть ціла галактика.
А в ролі екрана гігантські хмари міжзоряного газу та пилу, тобто туманності, які можуть простягатися на багато світлових років. А що ж може бути перешкодою? Будь-який об'єкт, який опиниться між джерелом і екраном, наприклад, планета, інша зірка або навіть чорна діра. Але найцікавіші творці надсвітлових тіней – це пульсари. Ці дивовижні об'єкти ідеально підходять для нашого завдання. Вони обертаються з неймовірною швидкістю і створюють ефект космічного маяка. Саме вони дозволяють нам побачити, як тінь буквально мчить космічними просторами, обганяючи світло. Що ж таке пульсар? Уявіть собі зірку, яка набагато масивніша за наше Сонце. Наприкінці свого життя вона вибухає, як наднова. Після цієї грандіозної події від неї може залишитися надщільне ядро. Цей об'єкт називається нейтронною зіркою. Її речовина настільки стиснута, що навіть чайна ложка важила б мільярди тонн. Деякі з цих нейтронних зірок мають надпотужне магнітне поле. Зі своїх магнітних полюсів вони випускають вузькі пучки випромінювання, як радіохвилі, так і видиме світло. При цьому сама зірка дуже швидко обертається, іноді здійснюючи сотні обертів на секунду. У результаті цей пучок світла проноситься космосом, немов промінь маяка. Якщо Земля опиняється на шляху цього променя, ми фіксуємо періодичні спалахи. Саме тому їх і назвали пульсарами. Для нашого експерименту пульсар – це ідеальна обертова перешкода, або, точніше, ідеальне джерело світла для створення рухомої тіні. Тепер зведемо всі компоненти докупи. Уявімо, ми маємо пульсар, який обертається, скажімо, 10 разів на секунду. Він випромінює вузький промінь світла. На величезній відстані від нього, за кілька тисяч світлових років, знаходиться гігантська газопилова хмара. Це наш екран. Промінь від пульсара, проходячи крізь цю хмару, підсвічує її, створюючи рухому світлову пляму. Швидкість цієї плями, як ми вже з'ясували у нашому уявному експерименті з лазером, може багаторазово перевищувати швидкість світла. А тепер уявімо, що між пульсаром та хмарою знаходиться ще один об'єкт, наприклад, невелика і щільна хмара пилу. Вона блокуватиме промінь пульсара, і тоді по гігантському екрану далекої туманності побіжить вже не світлова пляма, а її тінь. І швидкість цієї тіні буде точно такою ж, надсвітловою. Астрономи дійсно спостерігають такі явища. Вони бачать, як далекими туманностями проносяться світлові візерунки та тіні від пульсарів, а їхня обчислена швидкість просто вражає уяву.
Щоб справді відчути масштаб, давайте розглянемо конкретний приклад. Візьмемо знаменитий пульсар у крабоподібній туманності. Він обертається зі швидкістю приблизно 30 обертів на секунду. Сама туманність, яка слугує нам екраном, знаходиться на відстані кількох світлових років від пульсара. Прості розрахунки показують: тіні та світлові плями, які створюються цим пульсаром на речовині туманності, рухаються зі швидкістю, що приблизно у 500 разів перевищує швидкість світла. Лише уявіть собі це. Поки фотон світла, що покинув пульсар, долетить до туманності, тінь на ній встигне оббігти її по колу сотні разів. Це схоже на гігантський космічний кінотеатр, де проєктор обертається настільки швидко, що зображення на екрані рухається швидше, ніж світло від самого проектора. Це одне з тих явищ, які змушують нас по-новому подивитися на звичні речі та усвідомити, наскільки дивовижним і неінтуїтивним може бути Всесвіт у своїх проявах. Найголовніше питання, яке тут одразу постає: чи можна використати це явище для передачі інформації, швидкість якої перевищує швидкість світла? Чи можемо ми, наприклад, надсилати надсвітлові телеграми, використовуючи тінь? Відповідь, на жаль, негативна. І в цьому криється вся суть, чому теорія відносності, попри все, таки не порушується. Уявіть, що ви хочете передати повідомлення з точки А в точку Б на віддаленому екрані за допомогою тіні. Для цього вам потрібно якимось чином модулювати цю тінь. Наприклад, змушувати її то з'являтися, то зникати, передаючи азбуку Морзе. Щоб створити тінь у точці А, вам потрібно розмістити перешкоду на шляху променя, який прямує в точку А. Інформація про те, що ви поставили цю перешкоду, дійде до екрана саме зі швидкістю світла. Точно так само, щоб створити тінь у точці Б, вам необхідно вплинути на промінь, який іде у точку Б. Жодного причинно-наслідкового зв'язку між появою тіні у точці А та точці Б не існує. Ви не можете, створивши тінь у точці А, змусити її долетіти до точки Б і передати туди будь-яку інформацію. У фізиці розрізняють два основні типи швидкості – фазову та групову. Уявіть собі хвилі на воді. Гребені цих хвиль рухаються з певною швидкістю, це і є фазова швидкість. Натомість сама енергія хвилі, її основна маса, переміщується з іншою швидкістю – груповою. Саме групова швидкість не може перевищувати швидкість світла, оскільки вона безпосередньо пов'язана з перенесенням енергії та інформації.
Надсвітлова швидкість тіні – це класичний приклад фазової швидкості. Це швидкість, з якою рухається певний абстрактний фронт чи межа, але це не рух фізичного об'єкта. Інший приклад фазової швидкості – це хвилі, які ви бачите, коли морський прибій підходить до берега під певним кутом. Точка, в якій хвиля розбивається об берег, може пробігати вздовж пляжу з колосальною швидкістю, навіть більшою, ніж швидкість самих хвиль в океані. Але очевидно, що насправді жодна вода не рухається вздовж пляжу з такою швидкістю. Це лише геометричний ефект. І з тінню ситуація є абсолютно аналогічною. Отож, парадокс розв'язується доволі витончено. Тінь може рухатися швидше за світло, тому що вона не є матеріальним об'єктом і не передає ні інформації, ні енергії. Її рух – це ілюзія, послідовність незалежних подій, затемнення, що відбуваються у різних точках простору. Кожна з цих подій підкоряється законам фізики і відбувається не швидше, ніж до неї дійде інформація від джерела світла та перешкоди. Теорія відносності Ейнштейна залишається непорушною, космічна межа швидкості досі чинна. Але усвідомлення цього факту не робить феномен менш дивовижним, навпаки, воно додає йому глибини. Ми бачимо, як прості закони геометрії, помножені на космічні масштаби, породжують явища, які здаються нам неймовірними та чарівними. Це нагадує нам, що Всесвіт сповнений ілюзій, і наше завдання, як дослідників, навчитися відрізняти їх від реальності. Треба зауважити, що подібний ефект ми можемо спостерігати і в інших розділах фізики. Візьмемо, наприклад, квантову механіку. Там існує явище квантової заплутаності, яке сам Ейнштейн колись охрестив моторошною дією на відстані. Дві заплутані частинки, навіть якщо їх розділити на величезну відстань, поводяться як єдине ціле. Варто виміряти параметр однієї, як це миттєво визначає стан іншої. На перший погляд здається, що інформація передається миттєво, тобто швидше за швидкість світла. Проте і в цьому випадку закони причинності не порушуються. Завдяки цьому ефекту неможливо передати змістовну інформацію швидше за світло. Ви не маєте контролю над тим, який саме результат вимірювання отримаєте, а отже не можете використати це для побудови надсвітлового телеграфа. Як і у випадку з тінню, це дивовижне, неінтуїтивне явище. І все ж воно ідеально вписується в рамки чинних фізичних законів, хоча, безумовно, змушує нас глибоко замислитися над природою самої реальності.
Повернімося до нашої тіні і розгляньмо інші можливі сценарії. Що, якщо джерелом світла буде не пульсар, а, приміром, вибух наднової? Ця грандіозна подія вивільняє величезну кількість світла, яке розходиться в усі боки світловою сферою. Якщо на шляху цього світла опиниться хмара пилу, то по ній побіжить світлове відлуння. А якщо між вибухом і цією хмарою будуть інші, дрібніші і щільніші об'єкти, вони відкидатимуть на розширювану світлову сферу свої тіні. Ці тіні не просто рухатимуться, вони розширюватимуться та спотворюватимуться, створюючи в космосі справді фантастичні видовища. Спостерігаючи за рухом цих тіней, астрономи можуть багато чого дізнатися про тривимірну структуру міжзоряного простору, який зазвичай здається нам порожнім і прозорим. Таким чином, тінь стає не просто цікавим парадоксом, а потужним інструментом для дослідження Всесвіту. Давайте розглянемо ще один приклад – тінь від ножиць. Уявіть собі гігантські космічні ножиці, леза яких простягаються на світлові роки. Коли ви почнете їх закривати, точка перетину лез рухатиметься. І чим ближче леза будуть одне до одного, тим швидше рухатиметься ця точка. В останній момент перед повним закриттям її швидкість може прямувати до нескінченності. Знову ж таки, це суто геометричний ефект. Точка перетину – це не фізичний об'єкт, а математична абстракція. Вона не несе енергії. Жодна частина самих лез не рухається швидше за світло. Цей приклад дуже схожий на тінь, адже він також демонструє, як рух абстрактної точки чи межі може формально перевищувати світлову швидкість, але при цьому не створює фізичного парадоксу. Всесвіт сповнений таких пасток для нашого інтуїтивного сприйняття, яке сформувалося у світі повільних швидкостей і малих відстаней. Чи можна сказати, що тінь – це інформація? У певному сенсі так. Поява тіні інформує нас про те, що між нами та джерелом світла є перешкода, але це інформація у найбільш пасивному її прояві. Сама тінь не може та розповісти нічого нового. Уся інформація про перешкоду вже закодована у світловому потоці або його відсутності і поширюється разом із ним. Тому, коли ми кажемо, що інформація не може передаватися швидше за світло, ми маємо на увазі активну, нову інформацію. Повідомлення, яке можна створити, надіслати й отримати. Тінь же є наслідком уже здійснених подій, а її мандрівка по екрану – це лише розгортання цієї інформації в часі та просторі зі швидкістю, що не перевищує швидкість світла для кожної окремої ділянки екрана.
Це явище спонукає нас заглибитися у саму природу руху. Що ми маємо на увазі, коли кажемо, що щось рухається? Зазвичай ми уявляємо об'єкт, який переміщується з точки А в точку Б, зберігаючи при цьому свою цілісність. Але рух тіні – це щось зовсім інше. Це скоріше схоже на так звану хвилю на стадіоні, коли глядачі по черзі встають і сідають. Хвиля пробігає трибунами, але кожна людина залишається на своєму місці. Рухається лише шаблон, лише форма. Точно так само і з тінню. Жодна субстанція не переміщується, рухається лише межа, що створюється локальними подіями. Розуміння цієї відмінності між рухом об'єкта і рухом шаблону є ключем до вирішення багатьох фізичних парадоксів, не лише тих, що пов'язані зі швидкістю світла, але й у інших, значно складніших галузях науки. А як щодо чорних дір? Чи здатні вони відкидати надсвітлові тіні? Безумовно. Чорна діра – це ідеальна перешкода для світла. Її тінь – це область, звідки світло не може вирватися, окреслена так званим горизонтом подій. Якщо чорна діра обертатиметься і перебуватиме поруч із яскравим джерелом світла, наприклад, акреційним диском, то її тінь, що падає на далекі космічні об'єкти, теж може рухатися з надсвітловою швидкістю. Ба більше, вивчення форми та динаміки тіні чорної діри – це один з небагатьох способів безпосередньо перевірити загальну теорію відносності в екстремальних умовах. Саме фотографія тіні чорної діри М87, отримана телескопом «Горизонт подій», стала одним із найбільших наукових проривів останніх років. Цікаво, що ідея надсвітлового руху виникає не лише у контексті тіней. Наприклад, у космології через розширення Всесвіту далекі галактики віддаляються від нас зі швидкістю, яка перевищує швидкість світла. Це не означає, що вони рухаються крізь простір швидше за світло. Насправді, це сам простір між нами та ними розширюється. Унаслідок цього світло, яке вони випромінюють, ніколи не зможе до нас дістатися. Вони назавжди зникають за нашим космологічним горизонтом. Знову ж таки, це не порушує теорію відносності, тому що йдеться не про рух у просторі, а про рух самого простору. Це ще один приклад того, як Всесвіт у великих масштабах поводиться зовсім не так, як ми звикли. Повернімося до нашої лекції для сну. Сама можливість лежати тут, у безпеці й комфорті, і розмірковувати про такі грандіозні й абстрактні речі – це справжнє диво. Ми, істоти, які мешкають на маленькій планеті поблизу звичайної зірки, навчилися осягати закони, що керують Всесвітом. Ми можемо подумки мандрувати на мільярди світлових років і уявляти, як тіні проносяться туманностями зі швидкістю, що в сотні разів перевищує швидкість світла.
Цей процес пізнання, це розширення нашої свідомості до масштабів космосу, заспокоює і зачаровує. Це нагадує нам, що навіть найтемніші та незрозумілі речі, як от тінь, можуть приховувати в собі дивовижну красу і глибокий сенс. Феномен надсвітлової тіні справді чудова метафора. Іноді в нашому житті трапляються події, які здаються абсолютно неможливими, такі, що ніби порушують усі відомі правила. Ми бачимо, як тінь певної події пролітає нашою долею з шаленою швидкістю, і нам починає здаватися, що світ остаточно збожеволів. Та якщо придивитися уважніше, якщо зануритися в механіку того, що відбувається, то раптом з'ясується: усе підкоряється своїм законам, що це лише ефект перспективи, звичайна гра світла і тіні. Усвідомлення цього факту не скасовує самої події, але воно дарує нам спокій та внутрішню ясність. Воно дає нам змогу бачити реальність крізь ілюзію і знаходити лад у тому, що здається суцільним хаосом. Так само і в космосі. За цим лякаючим і парадоксальним феноменом надсвітлової тіні ховається надзвичайно проста, але елегантна геометрія. Підбиваючи підсумок нашій нічній мандрівці, ми можемо сказати, що тінь справді може рухатися швидше за світло. Але цей рух – лише ілюзія, прекрасна гра геометрії та космічних відстаней. Вона не переносить ні матерію, ні енергію, ні інформацію, а отже, не суперечить фундаментальним законам фізики. Цей парадокс – це не хиба в теорії, а навпаки, її витончене та елегантне підтвердження. Він демонструє нам, наскільки важливо чітко визначати поняття, якими ми оперуємо. Рух об'єкта і рух патерну – це не одне й те саме, і Всесвіт постійно нагадує нам про це, підкидаючи все нові й нові загадки. А розгадувати їх, занурюючись у таємниці космосу, це одне з найбільш заспокійливих занять, які тільки можна собі уявити. Отже, сьогодні ми побачили, як щось настільки просте й буденне, як тінь, у масштабах Всесвіту перетворюється на разючий феномен, здатний на перший погляд порушити найбільш непорушні закони. Ми зрозуміли, що тінь – та це не об'єкт, а відсутність світла. І саме ця її властивість дозволяє межі світла й темряви переміщатися космічними екранами зі швидкістю, що у рази перевищує швидкість світла. Ми дізналися, що це не порушує постулатів Ейнштейна, оскільки така тінь не здатна переносити інформацію. Це лише красива оптична ілюзія, фазова швидкість, породжена геометрією величезних просторів. Це знання не применшує чуда, а лише робить його ще більш витонченим. Дякую, що провели цей час, розмірковуючи про таємниці Всесвіту разом зі мною.
Якщо ця космічна загадка допомогла вам розслабитися і замислитися, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на канал для нових лекцій для сну. Натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступну подорож. А які ще парадокси фізики чи космосу ви хотіли б, щоб ми розібрали в наступних відео? Чекаю на ваші ідеї у коментарях. Спокійної ночі та ясних сновидінь.